Проблемний підліток – це точно не про мене. Я поважаю закон, але життя буває непередбачуваним та іноді підкидає неприємні сюрпризи. Прикрий збіг обставин, і ти під підозрою, а твоє щиросердне «це не я» ніхто брати до уваги навіть не збирається. І в поліції вже все не на жарт, як з дорослим. Наручники, фотографування, відбитки пальців. Це батьки ще бачать у тобі несвідому малечу. А для кримінального кодексу дитинство закінчується у чотирнадцять років. І куди поділися ті люб'язні поліцейські? Тут вони зовсім інші, тюрмою лякають і натякають. Додому хочеш? Тоді зізнавайся. Може, й справді підписати зізнання, а потім батьки якось виручать?
Вась-Васю, негайно візьми себе в руки. В Україні ніхто не може бути примушеним до зізнання у вчиненні правопорушення. Чув про презумпцію невинуватості. Не ти маєш доказувати поліцейським «я невинний», а навпаки, вони зобов'язані довести твою вину. Ввічливо зауваж про це правоохоронцю та продемонструй, що ти знаєш і інші свої права. Вимагай надати тобі можливість зателефонувати батькам, вони твої головні рятівники. Зроби це сам і не вір запевненням, ми вже матері передзвонили, сказала, що скоро буде. Будь розсудливим і не ведися на хитрощі поліцейського. Свою пропозицію «підпиши цей папірець і йди додому» нехай залишить для більш наївних. Вась-Васю, ти не вчиняв злочину, так не бери на себе провину, навіть заради обіцяного звільнення. Підозра у скоєнні злочину – справа серйозна, а тому ти маєш право на професійний юридичний захист, причому одразу після затримання і перед першим допитом. Нагадай поліцейському про його обов'язок викликати до тебе безоплатного адвоката. Допит неповнолітнього проводиться тільки у присутності батьків або педагога, а до їхнього приїзду не відповідай на запитання поліцейського. Достатньо назвати своє прізвище, адресу проживання і запевнити. Повірте, це помилка. Зараз прийдуть дорослі і все з'ясується. Неповнолітнім закон надає й інші привілеї. Через годину допиту має бути перерва для відпочинку, а сам допит не повинен тривати більше двох годин на день. І якщо поліцейський перевищив цей ліміт часу, відмовся від подальшого спілкування, а на його лукаве «це вже не допит, а просто розмова», заяви, що стомився і не хочеш заплутатися у своїх свідченнях.
Підозрюваних у поліції саджають під замок у спеціальну кімнату для затриманих. А ти як думав? Поліцейський відділ не п'ятизірковий готель, але й не катівня, а тому в таких буцигарнях, таких мавпятниках чи таких пеналах утримувати людей категорично заборонено. У кімнаті для затриманих має бути створено мінімальний комфорт, який – вікно, тапчан, стіл, вентиляція, опалення, освітлення, рукомийник та туалетна кабінка. І ще одне. Неповнолітніх заборонено утримувати в одній кімнаті з дорослими. Вась-Васю, затримання поліцією – це завжди стрес. Якщо почуваєшся недобре, вимагай невідкладно викликати швидку допомогу. Лікарі мають право припинити проведення слідчих дій і відвести тебе до лікарні. Не забувай і про права затриманого, які ми обговорювали раніше. Давай ще раз їх згадаємо. Право відмовитися підписувати документи та давати пояснення. Право на повагу до статі. Право на недоторканість особистих речей. Право ознайомитися з правами затриманого. Право на фіксацію точного часу затримання та часу прибуття до поліцейського відділу. Право оскаржувати дії та поведінку поліцейських. Твої права завжди захищає закон. Пам'ятай про це, користуйся цим. І не забудь поділитися знаннями зі своїми друзями.